22 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала удару по штабу командування Чорноморського флоту РФ у тимчасово окупованому Севастополі (Ак'яр), 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 4 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 2 кацапські дрони «Камікадзе» типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 зенітно-ракетних комплекси та 4 артилерійських засоби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму впродовж дня лунали численні вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. У районі міста Туапсе лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона.